Віталій Баталій шахів грає проти Агентеса. Я вже з нею грав. Норвегія, рейтинг тисяча дев'ятсот сімдесят. Давай, Грюнфельд. Бред якийсь. Ну, як то кажуть, ми їй не забороняємо грати бред. Це же я граю бред. Давай, туру підведи сюди. Не хочу. Так. Не знаю цю позицію взагалі. Без поняття. Хотів вже чотири піти. Якщо шах поміняюсь. Угу. Сильно грає, що сказати. G три, мабуть, зіграю, скромніше буде. Або.
І що? До чого? Куди? Можна так, можна так. Якщо слон де п'ять, то... А, ні, ферзь де п'ять кінь сюди прийде, да? Потім так підеш. Давай. Я може просто сюди. З атакою. М-м. Треба завершити розвиток якось. Якщо дадуть. Якщо не дадуть, то не заверши. Так, тоді еф чотири, мабуть, ляпну. Що хоче? Чого не розумію. Я просто перейду в різнокольорові, буду атакувати його пункт. Ну, давай так. І що?
Давай так. <coughs> І що? Назад, назад. Ферзем. Ну, ферзем неприємно. Мінятись ми не хотіли. А ти можеш мені сказати, хто тебе питає? Заберу. Ото заграв, просто якийсь монстр з двома слонами. Так. Тупо не дотягнув. Просто якийсь монстр. Теса, ти взагалі поїхала головою. Що робиш? Дякую. Ні. Нема сил вже. сімдесят п'ять на шістдесят сім. І бажання. Грюнфельд грати не цікаво. В бліц. Хорошу на позицію отримала. Так, я взагалі не, не поняв, що це було взагалі. Що це вже за варіант такий? Якийсь є такий варіант, да?
<clears throat> Е п'ять, аш чотири. Ну добре, навіть не хочу дивитись. Думав, що хочу, насправді не хочу. Ну, в білих два слони, і виявляється, що в чорних не вистачає динаміки, щоб якось задержати короля, щоб він не дав нормально взаємодії тяжких фігур. Білі на налагодили координацію. Білих вже хорошо. Тут взагалі слон де чотири треба було. А, і тут тура взагалі. Ну, ясно. Тура не втримується, да. Ферзь захищає туру, а туру ніхто, коли ферзь відійде, вже не захистить. Тут слон бе три був хід. Ну, тут постійно потрібно чіплятись, ну окей. Ми типа віддаємо тут, але ми ставимо мат. Ну, тут такі варіанти, ще на секундах щось там. Все висить, купа фігур, відкрита позиція, ну, це не для бліца. <laughs> Чудовий хід, я не дотягнув просто пішака. Ну тут проблема в тому, що да, міняє слона, в мене два слони, але центральний білопол на опорному полі постійно просто причеплений до цього пішака, і в обжорному ряді тура все з'їдає, і важко грати тут. Якби. І кінь під бій — це хороший хід. Отаке. Що можна сказати про цю позицію?